Простір для навчання фахівців харчового комплексу. На базі Івано-Франківського фахового коледжу технологій та бізнесу відкрили кулінарний хаб. У ньому кухарі шкіл та садочків з різних територіальних громад області вдосконалюватимуть свої навички на сучасному обладнанні. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Підвищення кваліфікації та підготовка кухарів – основне завдання новоствореного кулінарного хабу.
Для нас дуже важливо харчування дітей, реформа харчування, ремонти наших харчоблоків, закупівля того обладнання, на якому наші кухарі будуть готувати перш за все здорову їжу для наших дітей.
Здорове харчування у школах – це запорука здорового майбутнього наших, наших дітей. Тому те, що такий хаб створюється і те, що буде навчати шкільних кухарів, це дуже позитивно, це дуже гарна ідея. І навіть наші викладачі, які будуть проводити такі курси, вони називаються, будуть називатися і називаються зараз агентами змін. Тобто вони будуть міняти саму, саму систему шкільного харчування, удосконалювати її і покращувати.
Більшу частину коштів на створення кулінарного хабу та його облаштування посадовці виділили з обласного бюджету.
Біля двох мільйонів гривень – це і кошти з обласного бюджету через програмно-цільовий метод фінансування. Освітянська програма, виділили кошти і за ці кошти придбали таке сучасне обладнання, яке ми бачимо. Подвійний напрям. Перше – це навчання студентів, і друге – шкільні кухарі, які зараз проводять харчування наших учнів по загальноосвітніх школах, вони сюди можуть приїжджати і тут навчатися, навчатися працювати на такому обладнанні.
Сучасне обладнання дозволить не лише якісно готувати їжу, а й робити це оперативніше, переконані кухарі.
Система забезпечена повністю омиванням після кожного процесу. Тобто ми можемо видалити запах попередніх приготовлених страв і готувати далі. Є великим плюсом те, що в даному пароконвектоматі є шість положень, які ми можемо зразу завантажити шість страв і одночасно приготувати, якщо вибираємо єдиний процес приготування.
Такої ж думки і пані Оксана, жінка-кухарка у місцевому ліцеї. Тепер навчатиметься готувати страви на більш сучасному обладнанні.
Він пришвидшує роботу. Ну, ми просто так як поставили собі і маємо можливість іншу роботу собі зробити за той час, який ми маємо використовувати, щоб приготувати її, намагаючись в якійсь духовці або ще щось.
Навчання у кулінарному хабі триватиме до тижня. У групі працюватимуть близько тридцяти кухарів.